Влада України повинна проявити політичну волю і взяти на себе лідерство в досягненні дійсної рівності в українському суспільстві і в протидії дискримінації. Спроби уникнути виконання своїх міжнародних зобов'язань разом із замовчуванням цієї дискусії і гомофобною риторикою завдають значної шкоди міжнародному іміджу України, а також розпалюють загальну атмосферу ненависті всередині країни, яка не сприяє реалізації прав людини для всіх, а не лише для ЛГБТ. Amnesty International також закликає українську владу забезпечити повною мірою захист і охорону Київського прайду, Київського маршу рівності, який, як ми знаємо, планується в цьому році. І ми очікуємо, що реакція нової влади і нової київської поліції на цей захист буде адекватною. Тим більше ми знаємо, що якщо влада України хоче, то вона може забезпечити реалізацію права на мирні зібрання. І чудовий приклад цього ми бачили навесні 2013 року, коли київська міліція справді зробила все для того, щоб київський прайд відбувся. Ми хотіли би бачити саме таку реакцію української влади на прайд, який планується в цьому році. Україна не повинна підривати фундаментальні права людини, і Amnesty International закликає українську владу і київську міліцію в обов'язковому порядку забезпечити охорону маршу рівності і захист всіх бажаючих взяти в ньому участь. Ми також закликали і продовжуємо закликати Україну запровадити законодавчий захист від дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності. Це є міжнародне зобов'язання України, але насамперед це потрібно для України, для українських громадян, яких, як сказав Богдан, ми втрачаємо. Це молоді громадяни, які могли би приносити користь Україні, але через дискримінацію вони звертаються за статусом біженця до інших країн. Також ми закликаємо українську владу удосконалити законодавство про злочини ненависті і чітко визначити мотив ненависті до ЛГБТ як обтяжуючу обставину при скоєнні злочинів. Дякую.